Купи гілляк посеред дороги. Три дні тому, за словами мешканців вулиці Небесної Сотні, комунальники зрізали гілки дерев та прибрати їх чомусь забули. Люди кажуть, по допомогу зверталися до місцевого жрепу, та результату немає й досі. Відтак звернулися на гарячу лінію народного контролю. Аби винести сміття до контейнера, мешканці цього будинку змушені долати мертві хащі.
Як це так? Ну як же це так? Це так не має бути, бо йдуть люди, діти дорогою, так все це можна. Треба прибрати. Ну раз вже почали робити, треба закінчити роботу.
Но то, что не прибрали, вот это безобразие. Я не знаю, дворники имеют к этому отношение или нет.
Ну так, звичайно, незручно. Зранку от йшов на заняття в університет, то досить незручно. Тобто навіть не знаю, що можна сказати з цього приводу. Думаю, мають бути якісь певні служби, які мають знешкодити це.
У місцевому жрепі журналістам народного контролю пообіцяли прибрати гілля найближчим часом.
Вони будуть подроблені дробілкою.
А через скільки?
Що через скільки?
Ну, скільки часу вони ще там мають пролежати?
У нас є все заплановано на слідуючому тижні. Ми розплановано і в тому числі Небесної Сотні номер п'ятнадцять.
Після візиту журналістів народного контролю начальниця чотирнадцятого жрепу обіцянку дотримала. У понеділок вранці гілля дерев комунальники прибрали. Іван Гончарюк, Василь Пантя, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка ком.